Добрий день, студія. З вами ведучий ZeeGrain. Все по класиці. Другий бій в п'яному недільному рандомі. Другий недограний бій. Зіграний на десять тисяч дамагу. Такий спойлер наперед. Напевно, це я і в нас у відео укажу. Що ми бачимо? Карта Алія мами Альцгеймера. Баланс проти фул. Фул десяток, хотів сказати. А баланс в топі. Чотири десятки проти нас. Взвод, як ми бачимо, що в нас, що в них. Але наш взвод трохи певний. У них пацики робили все як треба. Дві ЛТшки, три П Т, без бутилок, слава Посейдону. Помітили таку закономірність? Якщо бій без бутилок, то він буде настрільним. Я давно це вже помітив. Хотів я спочатку впасти піджатися під їх сетап, але дивлюся, де зареспавнився наш взвод, де родився, там і пригодився. Вони від'їхали від респауну буквально півтора квадрати. Тому ми просто, як справжні пацюки ПТшні, стоїмо, зацілюємо. Так, викатується тут ВКшечка, проясняємо їй за броню в масці, яка відсутня. Кидешимо наш снарядик. Чекаємо, поки буде більше інфи по мапі. Я знаю, що там на полці ПТшки можуть бути, але вони можуть і не влучити. Яга влучає ББшкою в каток. Напевно, за це в мене картошка тире снаряд. Копаємо грядку під посадку картоплі. Яги киде двадцять секунд, тому ми можемо сміло виставитися, дати тичку в проджету, яку не залетіла перша. тисяча чотириста дамагу на початку бою, в принципі, чудово. Я всією душею і серцем намагаюсь зрозуміти, чого наші танки стоять просто АФК в ось цих квадратах без арти. Ну, це нонсенс. Це реально загадка. Вицілюємо масочку ВКшки, кидаємо, все кашетили. Таке також буває, снаряд все-таки підкаліберний у нас, а вони рикошети полюбляють. Була б це ББшка з таким пробиттям, я б уже його навскрізь би пробив.
Нормальна броня в масці, скажіть, у ВКшки. Танк імбовий, мега броньований. Ага, ага. Наберете. Так, хочу я пострулькать по ПТшкам. Дивлюся, що Марс, можливо, підсвітить їх. Він зараз тікає на нашу базу. Він їх не світить. Тикаю квадратики, пацики, посвітіть, будь ласка. Стоїмо просто в глухій позиційці. Бачимо ягу. Вона нахиляє В Л Д. Снарядик залітає. Потужно, потужно. сімсот тридцять шість ми пульнули. Дивим, дивимося, що Марс тримає ягу в засвіті ще досі. Сводимося, кидаємо. Залетіло на сімсот альфи у нас. Все чудово. Хотілося б добрати ВКшку цю, але в неї триста хп і відповідь вона може зробити кусь на сімсот п'ятдесят. Не пробиває нас ВКшка. Кинула нам в маску. Кумулятивний снаряд через неї не пройшов. Нам це подобається. Глуха позиційка. Стоїм, ніде не рипаємось. Намагаюсь вицілити там стик маски та башти. Там також залітають снарядики. Рахунок три шість, чотири шість, п'ять сім не в нашу користь. Як бачимо, верх ми віддали. Всі зажались просто на базі. Я хотів би вже щось поїхати, підпушить, постріляти, ну, хоч що-небудь в бою зробити. Але обставини складаються так, що ми просто стоїмо АФК в квадраті і намагаємося реалізувати свою альфулічку козирну. Не вистачає в мене КВН, щоб нормально розпікати млеху. Плюс в мене відро на голові, ось це типове американське. Ой. Заставить воно вас трохи понервуватися, відро на Е чотири. Але нічого, це такий дефект танку. Засвічується у десік. Міг би я перекинути на фугасік, але не хотів, тому що він за цей час, поки я перекидав інтуїцію, міг би вже в сейва уйти. Нашого чотириста тридцятого дроп, не дропа, а чотириста тридцять варіант два пуше сім п'ять два. Там, як бачимо, ще шкода його підпушує. На прикриття поїхав Е сто з верхрозом. Поки я тут дивився на мінімапу, Йох вкатив в пазіка. На розкачки кидуємо йому тичечку. Тут би можна було дождатися, поки розкидешиться млеха, але я хотів трошки, щоб пожив Йох, розміняти своє ХП, бо у братульочка, як ми бачимо, ну, з ХП не все так радісно, як хотілося б.
Так, на мансиках. Розводимо на тичку млеху, кидаємо йому в бачок, як сіренький вовчок, укусили ми його так нормальненько. З підпалом, як ви бачите, пацик, я думаю, тільтанув нормально. На дев'ятсот шістдесят два вигорів, сімсот п'ятдесят получив. Просто кайф. Хочу тут розпікати Марса, бачу, попутно засвічується шкода. Не помітив взагалі, як здох є сто. Ну, цей взвод — це просто феноменальний взвод. І взагалі рандом став мега імбовим, коли картошка нам ввела е, бойовий похід оцей. Просто упаранти роблять якусь фігню несуразну. Ми бачимо, що кидешиться яга. двадцять секунд у нас є, щоб кинуть в Марса. Кидаємо з піввертухи, могло б і залетіти, але не пощастило нам. Виставляється два п'ять сім, ми сводимося. Чекаємо, поки він виставить свій бортик. Він виставляє, кидаю, летить лівіше, рикошет. На жаль. Просто стоїмо, чекаємо, поки вороги підставляться. Можна було б відтягнутися на свою базу, але я хотів тут до кінця достоять забрати Марса, по-перше, щоб він не заважав нам. Марса я добрав. Бачу, вкатує Удес на нашого Йоха, добирає. Я залишаюсь сам. Практично на Чеха надії особливо немає. Очікую, що мені в тузіка зайде Удес нуль три. Знаєте, я такий між пиздою і сракою стою і не туди, і не сюди. Обідно. Бій міг би бути ще більш результативним. Хотів вже їхати на Удеса, але тут бачат вривається з двох ног. Ми його добираємо. вісім сімсот у нас вже є. І от дур'я башка. Поїдьте отак правіше. Ну хоча б до цього камня під'їдь. Просто чекни, чи не поїхав Удес понизу. І я дуже сильно в себе в цей момент повірив, скажу вам, як є. Начекуємо тут від пікселя якісь танчики, може, будуть. І тут справді є яга. Кидаю їй тичку, вона кидає мені з вертухи. І знизу респавниться Удес, який в туза мене просто засаджує по самі помідори. Підгоріло в мене в цей момент нереально. Яга кинула тичку з вертухи, куди-небудь пробила. Ця яга взагалі вела мене в смуту, якщо чесно. Тому що я думав, там пивний чувачок, а там виявляється такий псевдич на дев'ять чотириста рейтингу. У мене тут сіпається око. Дуже сильно, пацики.
Е, В цьому бою ми дали десять тисяч дамагу, а могли б ще двушку кинуть, ну, доволі таки легко. А так прийшлось двушкою замивати е, горіч пораження. Напишіть, експерти, в коментарях, як буде це українською, ви це любите. За мій суржик. Тут мотаю просто для вас бій, щоб ви бачили, чим він закінчився. Нічого такого взагалі немає. Не екшену. Дві вісімки стали по позиціях. УДС втопився. тридцять два не пробила ягу двічі. Яга закинула її на Full H P, і на цьому бій закінчився. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що я криворукий рак. Я вам плюсану в чат.